Буття, третій розділ. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро й зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв із того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що дав ти її, зо мною була. Вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: що це ти зробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твої. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв із того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. І назвав Адам ім'я жінці своїй Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну, і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро й зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був.
І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя.